Привіт, Аліна. Розкажи, скільки тобі років?
Мені 9 років.
Як давно ти навчаєшся зі мною?
6 місяців, майже 7.
Угу, добре. Чому ти прийшла на додаткові заняття з англійської мови?
Тому що хочу навчитися читати по-англійськи.
Угу, супер. Які результати вже маєш зараз на цей період? Чи покращилися твої оцінки та навички?
Ще в мене немає оцінок, але я ще краще читаю.
Угу, добре. Що було цінного в роботі зі мною і чи були якісь складності?
Кожен момент був для мене дуже цінним. Складності не було ніякої.
Угу, добре. Скажи, будь ласка, що ти порадиш людям, які думають йти до мене навчатися?
Я думаю, що ви дуже добра, тому раджу всім, хто хоче к вам піти, то йдіть і вчіться всю свою жизнь.
<laughs> Добре, дякую тобі за твої відповіді.